Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні хочу розказати про таку смачну культуру, як цибуля порей. Цибуля порей корисна, смачна і невибаглива рослина. Вона не вимагає до себе багато уваги, її треба просто полити, декілька разів підживити зеленим добривом, прорихлити 2-3 рази та й все. А зберігається вона, чим вона мені саме більш подобається, що вона зберігається прямо у полі. Висадили її в квітні, полили, посапали, піддобрили і викопали в листопаді, в грудні, в січні, в лютому, в березні. У вас готова свіжа продукція цибулі. За смаком вона нагадує звичайну цибулю, але вона більш має ніжніший, солодший смак. В неї немає такого різкого запаху цибулі. Але найбільш вона мені сподобалась тим, що її можна посадити і не збирати як цибулю там в серпні, вересні. Вона просто росте у вас на дачі. Приходите в будь-який день, пори року і викопуєте її, і несете до столу. А ще чим цікава ця цибуля порей? Тим, що вона продовжує рости на протязі всього року. І навіть узимку вона росте. У неї наростає коренева система, і сам стовбур також трішки потовщується. І навіть коли ви її зріжете і покладете у холодильник, або в прохолодне місце, або в підвал в темне місце, вона продовжує рости. З неї дуже легко зібрати насіння. Якщо залишити цибулю порей аж до літа, вона випускає високу стрілку, на кінці якої знаходиться велика куля, яка складається із маленьких квіточок білого або рожевого кольору. І ось якщо не зібрати це насіння от з цих маленьких коробочок, вони відкриються і висипляться насіннячко з цих коробочок, і на слідуючий рік виросте цибуля. Використовують у їжу зазвичай білу частину цибулі порей. А ось зелені листочки я особисто відрізаю від білої частини і не викидую, а гарненько промиваю, ріжу на дрібні частинки і підсушую. Потім перемелюю у кавомолці і утворюється такий зелений порошок, який я додаю до супів, до салатів, додаю у фарш, у м'ясо. Я цей порошок придає особливого такого смаку страві. Дуже смачно.
А білу частину я також використовую для салатів, супів, для фаршу, для м'яса тушкування. Дуже смачно та й корисно. Ось така цибуля порей. Всім раджу її висівати. Тим більш, що вже пора висівати цибулю порей 20-25 лютого.